Я вітаю вас на каналі Магазин Сільпо. Сьогодні будуть акційні пропозиції, товари з жовтими цінниками. Я дякую за ваші вподобайки, сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Олія олейна п'ятдесят гривень. Королівський смак рафінована п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, вісімсот десять грамів. Премія трьохлітрова сто сімдесят чотири. Зелені оливки, фаршировані часником та зеленню дев'яносто дев'ять, банка двісті сімдесят грамова. дев'яносто шість гривень з червоним перцем, з мигдалем дев'яносто дев'ять, з креветками також дев'яносто дев'ять. Навіть є фаршировані сиром з блакитною пліснявою, з тунцем, з лимоном, з апельсином, з томатами та часником за дев'яносто шість гривень, вага триста п'ятдесят грамів. Цукерки шоколадні Міленіум, арахіс мигдальний рис сорок сім гривень. Вафлі Артек смак пломбіру двісті вісімнадцять грам сорок дві гривні. Шоколадка Мілка, цілий лісовий горіх п'ятдесят п'ять. Крекер зі смаком сиру та цибулі, ціна чотирнадцять гривень вісімдесят грамів. Молода морква двадцять п'ять за один кілограм. Картопля мита, ціна тридцять дві гривні сорок дев'ять копійок. І немита картопля вісімнадцять гривень майже. Бурячок, ціна дванадцять гривень майже. Часник сто п'ятдесят дев'ять за кілограм. Капуста цвітна сто дев'ять. Червоний перець сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Редиска дев'яносто гривень за кілограм. Баклажан двадцять гривень п'ятдесят копійок. Огірок вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Томати сливка двісті п'ятдесят грамів пачка сорок сім гривень. Авокадо стиглий одна штука сорок гривень. Банани ціна за кілограм п'ятдесят вісім. Кавуни багато кавунів, ціна за кілограм дванадцять вісімдесят дев'ять. Персик інжирний сто дев'ятнадцять, нектарин дев'яносто, ківі сто вісімдесят та персик вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Морозиво пломбір в шоколадній глазурі двадцять чотири, шоколадний вафельний стаканчик двадцять три.
Лісова ягода п'ятнадцять. Хрещатик морозиво в асортименті смаки тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Молочний шоколад з полуницею п'ятдесят три гривні та класичний п'ятдесят три сто грамів. Крупа гречана від Премія двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Непропарена гречана тридцять чотири. Крупа булгур сорок гривень. Кускус сорок дев'ять. Борошно пшеничне вищий сорт однокілограмове двадцять. Цукор тростинний п'ятсот грамів упаковка сімдесят чотири. Каша горохова з грибами дванадцять дев'яносто дев'ять. Гречана з м'ясом курки п'ятнадцять. Вироби макаронні чумак тридцять сім. Хлібці росток двадцять сім гривень. Спагетті п'ятсот грамове сорок п'ять. Макаронні вироби від Премія сорок п'ять гривень п'ятсот грамів. Насіння соняшника двадцять п'ять сто грамів. Є також солене за двадцять п'ять. Марія класична двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять дві пачки. Чай чорний двадцять п'ять пакетиків, ціна шістдесят гривень. Ділман двадцять пакетиків п'ятдесят дві гривні. Чай зелений сто чотирнадцять. З ківі з лимоном сто дев'ятнадцять. Паста Міленіум фундук дев'яносто дев'ять. Молочний коктейль від Бурьонка, банан та шоколадний п'ятдесят вісім гривень. Коктейль від Яготинське з полуницею шістдесят гривень. Молоко від Молокія два і п'ять відсотка жирності сорок чотири. сорок сім гривень три і два відсотка жирності. Молоко Премія дев'ятсот грамове двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, одновідсоткове два з половиною відсотки тридцять гривень. Селянське молоко малюкам два і п'ять відсотка тридцять дві гривні дев'ятсот грамів. Вершки яготинські п'ятнадцятивідсоткові п'ятдесят п'ять. Напій рисово-кокосовий та рисово-мигдалевий сімдесят п'ять гривень.
Напій вівсяний з додаванням банану двадцять. Молочний коктейль від Данон дитячий двадцять чотири, полуниця, шоколад та ваніль. Батончик Снікерс вісімнадцять, п'ятдесят грамів. Барні десять гривень.